Триває 763-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1030 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 березня окупаційні війська Росії втратили 439 190 військових, 6 904 танки, 13 216 бойових броньованих машин, 10 931 артилерійську систему, 1019 реактивних систем вогню, 728 засобів ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8 578 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2015 крилатих ракет, 26 кораблів, 14 539 одиниць автомобільної техніки і 1794 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.